Всім привіт! Сьогоднішня розповідь буде про найбільшу населену країну світу, яка розташована на березі Лігурійського моря та на Лазуровому побережжі – Монако. Монако – місто та крихітна держава на узбережжі Середземного моря, межує з Францією. Вона відома своїми шикарними казино, причалами, на яких швартуються дорогі яхти, та етапом престижних автоперегонів Формула один, що проходять на вулицях Монако. У найбільшому районі країни – Монте-Карло, розташований чудовий комплекс казино, побудований в часи Бель-Епок та вишукано оздоблений оперний театр. Тут відкрито безліч розкішних готелів, магазинів, нічних клубів та ресторанів. Країна є членом міжнародних організацій ООН, О Б С Є, Ради Європи, Інтерполу, ЮНЕСКО та ВООЗ. Основний офіс Міжнародної гідрографічної організації знаходиться у Монако. Монако має дванадцять дипломатичних місій в Західній Європі та постійних представників в ООН і Раді Європи. У ста шістдесяти містах у сорока п'яти країнах знаходяться консульства Монако. шістдесят шість країн мають консульства у самому Монако. Не будучи членом Європейського Союзу та НАТО, країна тісно пов'язана з економічним апаратом Є С через свій митний союз з Францією та опорою на євро як офіційну валюту. Про походження та значення назви Монако немає єдиної думки. Згідно з однією з гіпотез, у шостому столітті до нашої ери лігурійські племена заснували на цьому місці колонію Монойкос, назва якої походить від імені грецького міфологічного героя Геракла – Портус Геркулес Монойки, тобто порт самотнього Геракла. Римський імператор Юліан Відступник також писав про участь Геракла у спорудженні порту Монако та прибережної дороги. На цій дорозі було розміщено безліч вівтарів, присвячених Гераклу, а на скелі Монако був споруджений храм на його честь. Моноекі означає самотній, а Монойкос означає відокремлений будинок, що може означати храм Геракла на скелі або ізольоване співтовариство жителів, що населяли територію навколо скелі. З доісторичних часів територія сучасного Монако була була заселена різними народами. Фінікійці мали тут свою колонію Монойкос з шостого століття до нашої ери. За стародавніми джерелами, теренами Монако прийшов Геркулес, фінікійці побудували тут палац Геркулеса. У другому столітті до нашої ери римляни окупували регіон, перебували тут до п'ятого століття нашої ери. З шостого століття нашої ери до дев'ятсот сімдесят п'ятого року регіон терпить численні напади загарбників. тисяча двісті п'ятнадцятого року територія потрапила під владу Республіки Генуї, наразі частина Італії. тисяча двісті сімдесятого року розпочалася громадянська війна в Генуї між прихильниками Папи Римського та прихильниками римсько-німецького імператора, тобто імператора Священної Римської імперії. Після перемоги останніх прихильники Папи Римського покинули, покинули країну. Серед них була й сім'я Грімальді. восьмого січня тисяча двісті дев'яносто сьомого року Франсуа Грімальді, переодягнений монах, монахом, захопив монахську фортецю.
Потому був тривалий період боротьби за незалежність Монако від Генуї. Врешті Монако отримує її тисяча чотириста дев'ятнадцятого року з Грімальді на чолі. Династія Грімальді досі й керує Монако. Наприкінці тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого року король France надав Монако статус французького протекторату, не ста-, не скасовуючи привілеї сеньора Монако. тисяча п'ятсот двадцять четвертого року Монако потрапило під протекторат Іспанії. Сеньор Монако отримав титул князя. тисяча шістсот п'ятого року після домовленості Іспанія ввела сюди військові гарнізони. Іспанський протекторат було замінено французьким. За Перонським договором тисяча шістсот сорок першого року. Після Французької революції влада династії Грімальді була тимчасово скасована національним зібранням Монако. чотирнадцятого лютого тисяча сімсот дев'яносто третього року Монако офіційно приєднується до France. Після розгрому Наполеонівської France за рішенням Віденського конгресу Монако потрапило під протекторат Сардинського королівства, від якого звільнилось вісімнадцятого листопада тисяча вісімсот шістдесятого року. З лютого тисяча вісімсот шістдесят першого року незалежність Монако визнала Франція, проте князівству довелося передати їй значну частину свого державного суверенітету. З цього часу відносини між Францією і Монако регулюються особливими французько-монегаськими договорами. Плоскогір'я Спелігус отримує назву Монте-Карло тисяча вісімсот шістдесят шостого року. З п'ятого січня тисяча дев'ятсот одинадцятого року за часів правління князя Альбера Першого в князівстві була встановлена конституційна монархія. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року князівство підписує угоду з Францією про захист своєї території французькою стороною. За цією угодою Франція мала право вводу своїх військ до Монако з або без дозволу принца. Також було підписано угоду про приєднання князівства до France у разі, якщо не буде існувати спадкоємця на трон. Нову конституцію було прийнято сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. З травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року Монако є членом ООН. З дві тисячі четвертого року країна є членом Ради Європи. двадцять четвертого жовтня дві тисячі четвертого року було підписано нову угоду з Францією. За нею Монако залишиться суверенною державою, не приєднуючись до France, навіть якщо не буде існувати спадкоємця на трон. Захист території Монако, однак, залишається відповідальністю France. Монако є другою найменшою за розміром державою після Ватикану. Князівство межує з Францією. Площа країни становить дві цілих дві сотих кілометри квадратні станом на дві тисячі чотирнадцятий рік. Довжина берегової лінії чотири цілих одна десята кілометри, довжина сухопутних кордонів чотири цілих чотири десятих кілометри, За останні двадцять років територія країни збільшилась майже на сорок гектарів завдяки осушенню моря. За даними на дві тисячі чотирнадцятий рік, населення Монако становить тридцять вісім тисяч чотириста осіб. Густота населення становить вісімнадцять тисяч двісті вісімдесят п'ять осіб на кілометр квадратний. Така висота, висока густота обумовлюється тим, що Монако є карликовою державою. Щорічний приріст населення становить нуль цілих триста вісімдесят шість тисячних відсотка на рік, за даними дві тисячі сьомого року. Середня тривалість життя, за даними дві тисячі восьмого року, становить сімдесят дев'ять цілих дев'яносто шість сотих років. Серед населення незначною мірою переважають жінки. Коефіцієнт відношення кількості чоловіків до кількості жінок становить нуль цілих дев'яносто одна сота, за даними дві тисячі четвертого року. шістдесят два відсотки населення належить до працездатного. Рівень грамотності становить дев'яносто дев'ять відсотків. Національний склад є наступним. Французи сорок сім відсотків, монегаски шістнадцять відсотків, італійці шістнадцять відсотків та інші двадцять один відсоток. У цю численну категорію інших входять представники ста двадцяти п'яти національностей. Найчисленніша релігійна група – католики. Віру католицизму сповідують дев'яносто відсотків населення князівства. Офіційною мовою в Монако є французька, також використовується італійська та англійська. Монегаська мова – мова старшого покоління та державної освіти. У сімдесятих роках монегаська мова була під загрозою зникнення, але її було відроджено тоді, коли її почали викладати в навчальних закладах країни. Економіка Монако розвивається в основному за рахунок туризму, грального бізнесу, будівництва, а також за кошти ЗМІ, які висвітлюють життя княжої сім'ї. Через фактичну відсутність вільних земель сільське господарство в країні відсутнє. Близько дев'яносто відсотків економічно активного населення зайнято в сфері послуг, що забезпечує п'ятдесят відсотків В В П країни, вісім відсотків зайняті в дрібних промислових підприємствах. Ця частка становила близько тринадцяти відсотків у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Обіцяна банківська таємниця і низькі податки залучають мільярдні статки з-за кордону. Наприкінці дев'яностих років обсяг коштів, збережених у монакських банках, мав щорічний приріст вісімнадцять відсотків. Відсутній зовнішній борг, валютні резерви порядку двох мільярдів доларів, низьке безробіття три відсотки. Азартні ігри Монако – це легальна сфера бізнесу, що приносить економіці країни суттєвий прибуток. Прямо чи опосередковано, сфера казино дві тисячі тринадцятого року принесла Монако вісімдесят шість відсотків прибутку. Монте-Карло в Монако був ігровою столицею Європи та світу задовго до появи казино в Лас-Вегасі та Макао. Це надзвичайно маленьке місце, де проживає тридцять тисяч жителів. Монако зв'язане з навколишнім світом за допомогою залізничного, автомобільного, морського і повітряного транспорту. Крім того, у Монако є музей автомобілів, особиста колекція автівок принца. Довжина залізничної мережі становить одна ціла сім десятих кілометра, ширина колії тисяча чотириста тридцять п'ять міліметрів. Залізниця експлуатується французькою національною залізничною компанією ес ен сі ві. Князівство зв'язане з Францією як регіональними маршрутами, так і швидкісними поїздами ті джі ві. Велика частина залізничних колій, що проходять через князівство Монако, знаходяться у підземних тунелях. Під землею знаходиться єдина станція в країні – вокзал Монако Монте-Карло. Вузька лінія колії метро є багаторічним проектом в Монако, який, на жаль, досі не побудо-, не побудовано. Загальна довжина автомагістралей становить п'ятдесят кілометрів. В країні діє шість автобусних маршрутів, а також автобусне сполучення з аеропортом Ніцци. Всього на території Монако є сто сорок три автобусні зупинки. У місті Монако є два морських порти в районах Ла-Кондамін і Фонв'єй. У порту Еркюль району Ла-Кондамін діє водний автобус, що з'єднує пі-, північну і південну частину порту. Також розвинена служба водного таксі. Геліпорт, вертодром, у Монако є єдиним авіаційним об'єктом в князівстві. Князівство зв'язане вертолітною лінією з аеропортом Ніцци. Доступні також вертолітні чартерні послуги до популярних французьких гірськолижних курортів. Починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, на вулицях Монако щорічно проводиться гонка Гран-прі Монако, яка вважається однією з найпрестижніших автомобільних перегонів у світі. Зведення гоночної траси Монако триває шість тижнів, а її розбирання після перегонів займає ще три тижні. Траса дуже складна, вузькі вулиці, круті повороти, тунель і численні спуски і підйоми роблять її найбільш вимогливою до пілотування трасою у Формулі один. Гонщик Нельсон Піке порівняв пілотування Монако з їздою на велосипеді навколо вашої вітальні. Незважаючи на складну трасу, був зафіксований тільки один смертельний випадок. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році розбився гонщик Лоренцо Бандіні. Монако є великим культурним центром. Побудована в тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році за проектом архітектора Шарля Гарньє, автора Паризької опери, будівля залу Гарньє є домом філармонічного оркестру Монте-Карло і опери Монте-Карло. На цій сцені в різні роки співали Неллі Мельба, Енріко Карузо, Пласідо Домінго, Лучано Паваротті.
Фонд князя П'єра, заснований Реньє третім на честь батька, щорічно вручає велику літературну премію, музичну премію князя Реньє третього та міжнародну премію в галузі сучасного мистецтва. Щорічно в Монако проходить міжнародний цирковий фестиваль і міжнародний телевізійний фестиваль Монте-Карло. У місті розташований знаменитий океанографічний музей Монако, директором якого був легендарний дослідник Жак-Ів Кусто. Прапор Монако – полотнище з двома рівновеликими смугами, розміщеними горизонтально. Зверху смуга червоного кольору, знизу білого. Прийнятий у тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Кольори цього прапора пов'язані з барвами княжого роду Грімальді, представники якого правлять князівством з епохи Середньовіччя. Сучасний герб князівства Монако – щит, на якому зображені червоні ромби на білому тлі. Щит підтримують два монахи з мечами. Ці дві постаті мають символічне значення, адже у тисяча двісті дев'яносто сьомому році під час завоювання Монако солдати Франциза Грімальді були передягнуті в монахів і свої мечі ховали під рясами. Отже, країна маленька, але заможна, має багату історію та особливу культуру. Туристична галузь розвивається дуже активно. Мандрівники прилітають сюди у пошуках нових вражень, розкішного відпочинку та дивовижної природи. Монако – дивовижне місце, де можна знайти розкішні готелі, шикарні вілли, дорогі казино та чисті пляжі. І дечому, наприклад, розвитку туризму та відродженню національної мови, можна було повчитись і нашій країні в Монако. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.